Ten, tento, tamten. Яка ж різниця вказівних займенників однини у словацькій мові? Це дуже просто, адже ми можемо їх розділити на три групи: базові вказівні займенники, ті, які вказують на предмет, який знаходиться близько, та ті, які вказують на предмет, який знаходиться далеко від нас. Базову групу вказівних займенників ми використовуємо з вами, коли хочемо вказати про предмет або особу в загальному. Наприклад, цей чоловік є високий, це буде ten muž je vysoký. Ця жінка є гарна, tá žena je pekná. Ця дитина є розумна, to dieťa je мудре. Для утворення вказівних займенників наступної групи ми мусимо з вами до базової групи додати ще суфікс то. І у нас виходить з вами tento muž, táto žena, toto dieťa. І відповідно ми їх використовуємо тоді, коли хочемо вказати на предмет, який знаходиться близько біля нас. І для третьої групи вказівних займенників ми будемо з вами до базової додавати префікс там. І в нас вийде там, ten, tam, tá, tam, to. Наприклад, tam ten muž, tam tá žena, tam to dieťa. І використовуємо з вами їх тоді, коли предмет знаходиться релевантно далеко від вас. Наприклад, ми з вами скажемо ten kvet, тому що ми говоримо про нього в загальному. Або ж ми скажемо tam ten kvet, тому що він знаходиться далеко від нас. І ми скажемо tento kvet, тому що він знаходиться близько біля нас. Напишіть свої власні приклади до коментарів, а я обов'язково їх перевірю. І не забудьте підписатися на TikTok VIPstudy.